Сьогодні у нас третя частина розмови з Іваном, і ми продовжуємо розмовляти про документи, про оформлення та про нюанси, на які варто звертати, коли ви працюєте з платформою AuctionAutoPlace. З якими найбільшими викликами зустрічається компанія під час перевезення авто?
Клієнт купує один автомобіль на краю світу і очікує, <laughs> що це буде швидко і дешево. А так не буває по факту. Дуже рекомендував би всім абсолютно клієнтам звертати увагу на коментарі на кожному автомобілі, бо там вказується, для прикладу, орієнтовні терміни, і в нас є графа на сайті, в графі послуги є доставка з вказаними цінами і з термінами. Це орієнтовні терміни, але це максимальні, які тільки можуть бути. Вони приїжджають вдвічі, втричі швидше, але отак.
Про виклики. Що найчастіше не враховують клієнти при покупці автомобіля, окрім того, що це одне авто і на краю світу, і треба вже?
Не враховують терміни зняття з обліку. От ще раз наголошую, просто всім абсолютно клієнтам потрібно дивитися, в якій країні вони купують автомобіль і яка там специфіка роботи. Не потрібно боятися запитати в консультанта, в свого менеджера по закупці, будь-кого, навіть мені можуть подзвонити, якщо захочуть. Яка специфіка роботи? Перед початком, перед натисканням кнопки з своєю ціною на ставку потрібно перечитати умови аукціону обов'язково. Якщо з електричними автомобілями це ще там особливо ролі не грає, бо там не впливає дата реєстрації на розмитнення, інші оці от нюанси, то з дизельними і з бензиновими автомобілями тут зовсім інша ситуація. Там, якщо взяти комерційну техніку, в нас в Україні діє закон про 5 років. Вік машини комерційної має бути не старше 5 років. Якщо автомобіль старше 5 років, там зовсім інша ціна на розмитнення йде. І от людина може, для прикладу, купити сьогодні автомобіль, не врахувати, що він знімається в Італії тільки 2 тижні з обліку, може його купити з датою реєстрації там 25 лютого. Ну, і це просто нереально втиснутися в ці терміни, і людина може заплатити значно більшу суму за розмитнення.
Ого.
Стосовно викликів і на що варто звертати увагу, то це на свята, на вихідні. Бо перед Новим роком, от щороку така ситуація, коли люди купують 22 грудня автомобіль. Далі починається 2 тижні, коли в Європі просто різдвяні канікули і всі лишають телефон на роботі.
Різдвяні канікули.
По факту 2 тижні нічого абсолютно не можна зробити. Не замовити доставку, не оплатити авто, взагалі нічого зовсім. І рік вже стартує з 7 січня. І це завжди наплив, дуже великий наплив замовлень на доставку. В Європі взагалі як працює оцей от сервіс доставки? Перевізник не їде спеціально по наші авто чи по чиїсь інші там з аукціонів забирати. Для того, аби це було вигідно, він везе один вантаж туди, а наш вже вантаж забирає назад в Польщу. І заводи, для прикладу, в Польщі не почали ще працювати. Замовлень, яких вести в Бельгію, наприклад, Нідерланди, немає. Замовлення почали в першу чергу реалізовувати на Іспанію і на Італію. От нещодавно мав розмову з перевізником. Він каже, я просто не маю як поїхати туди, бо мені немає що туди вести. І по факту ми мали б заплатити вдвічі більшу ціну, бо він їде туди пустий, а назад вертається вже суто їздив по наш товар. Ну, але ми вийшли з ситуації, бо, на щастя, в нас є багато перевізників, з якими співпрацюємо, і комбінуємо отак.
Іване, давай трішечки поговоримо про документацію. Які документи потрібні для перевезення авто?
Це в першу чергу дозвіл на видачу, так званий pick-up order, який надається кожному аукціону, коли автомобіль готовий до завантаження. Далі це CMR, це міжнародна транспортна накладна, в якій вказується відправник, отримувач, дані вантажу, в нашому випадку це автомобілі, і перевізник. Перевізник виступає тут як третьою стороною, яка гарантує, що цей автомобіль потрапить від відправника до отримувача. І коли перевізник вже забирає автомобіль з аукціону і ставить свою печатку, що він забрав, він лишає один екземпляр в аукціона і ще три з собою забирає. Тоді на весь час доставки, під час всього процесу від аукціону і прямо до нашої стоянки, перевізник відповідальний за стан вантажу. Це будь-яких товарів стосується.
І коли вже він прибуває до нас, то ми ставимо свою печатку, якщо все гаразд з автомобілем. Якщо ні, то ми вказуємо там якісь нюанси і тоді вже виставляємо претензії. Це два основні такі документи, які потрібні при транспортуванні.
Існують ще два визначення – інвойси та фактури. Що це за документи і як вони формуються?
Інвойси і фактури – це по факту слова-синоніми, я б сказав. Це рахунок. Це просто рахунок на оплату. Так, як і ми виставляємо їх клієнтам, так і нам виставляють аукціони ці інвойси, де вказується вартість автомобіля, послуги, на деяких доставка. І все. Це офіційний документ про передачу права власності на цей товар, який там вказаний. Це основний взагалі документ при постановці на облік, розмитненні, при будь-яких юридичних діях, які ви будете робити з автомобілем.
Що таке диференційований податок і як він впливає на вартість авто?
Дуже сильно впливає, якщо чесно. Дуже часто не враховується той факт, що в Євросоюзі і в нас різна купівельна спроможність в людей. Диференційований податок – це те саме ПДВ, яке вже оплачене за автомобіль. Це автомобілі, які, як правило, були у власності фізосіб. Так як от в Україні ви собі придбали авто, коли ви його вже комусь продаєте, ви ж не платите додатково ПДВ. Воно вже заплачене і воно далі так за кожним власником кочує. Коли це продає компанія з диференційованим податком, то у випадку продажі в Євросоюзі ви не повинні платити додатково ПДВ при реєстрації. Автомобілі, які куплені, для прикладу, в ціні нетто, то залежно від країни, де ви будете реєструвати авто, ви повинні ще заплатити від 18 до 25% від вартості. Чому цей податок важливий? Це те, що ці автомобілі більш цікаві для європейського ринку. Бо, для прикладу, візьмемо Opel Insignia 2010 року. Він приблизно коштує там 3000 євро. Якщо його купувати з диференційованим податком, Європеєць, ну, той самий рандомний німець, який буде для прикладу, він може поставити ставку більшу на цей автомобіль, бо він знає, що це диференційований податок, і він не заплатить ніяких додаткових коштів, окрім там, грубо кажучи, якихось 100-200 євро за видачу номерів і страховку. А в нас цей автомобіль при перетині кордону і розмитненні ще буде нараховуватися ПДВ. І тут не враховуються зовсім ці види оподаткування при доставці його в Україну. Я дуже сподіваюся, що скоро будемо в складі Євросоюзу, і це дуже-дуже великий поштовх буде для українського авторинку, коли оці от автомобілі з диференційованим податком будуть доступні взагалі в Україні.
Чому важливо враховувати податки перед купівлею автомобіля?
Потрібно обов'язково рахувати розмитнення на автомобілі. Якщо ви плануєте привозити автомобіль в Україну, то обов'язково кожне авто потрібно прораховувати. Бо митні платежі, вони не сталі. Вони змінюються щороку, а інколи і щоквартал навіть. Є перегляди там митних вартостей, бо вони не рахуються від чистої ціни автомобіля, є просто каталог. От ми вирішили, що цей автомобіль буде коштувати 5 тисяч євро, а ти купив його за 2 тисячі. І все. І рахується все одно митний платіж від 5 тисяч. І тому варто прораховувати абсолютно кожен автомобіль, навіть якщо ви його рахували там 2 тижні тому. От в нас правило є таке взагалі в компанії, що розмитнення актуальне 2 тижні. Якщо пройшло 2 тижні, той самий автомобіль потрібно обов'язково прораховувати, бо може змінитися там 100, 200 доларів, 300, і це суттєва сума на деяких автомобілях, та взагалі на всіх. Так само варто враховувати оці перехідні періоди, коли от рік змінюється. По факту автомобілі там 2020 року, до Нового року і після Нового року це зовсім інші розмитнення, бо автомобіль став автоматично старший на один рік, і зростає акциз, зростають інші платежі, які там залежать від віку автомобіля. Ну, і ще 20-й рік це по факту не так сильно критично, а коли оця от межа старше 15 років попадає, то там можна взагалі заплатити вдвічі-втричі більше, ніж вартує сам автомобіль. Тому обов'язково треба прораховувати всі.
Як формуються ціни на доставку в системі AuctionAutoPlace?
Ми переглядаємо ціни на доставку щоквартал. Ціни формуються загалом від даних від перевізників. Ми порівнюємо ціни різних перевізників і формуємо середню ціну. Якщо брати великі країни, типу там Франції, Німеччини чи Італії, там вартість доставки розбивається по регіонах. Бо Франція, по факту, це друга за площею країна взагалі в Європі. І забрати автомобіль з Ліону і забрати автомобіль з Тулузи, а це біля Іспанії і біля Нідерландів, ну, це 2000 кілометрів. Ну, бо це не рахується просто так, пряма, а це отак.
Дороги.
По автостраді, так. І от ми розбиваємо через це по регіонах, бо в такому випадку, якщо була загальна ціна на одну країну, то для чого вам переплачувати, наприклад, ну, от, припустимо, там доставка легкового автомобіля з Парижу там коштує 800 євро до нашого паркінгу в Польщі, а з Тулузи 1200. По факту ми могли б вивести середню там 1000 євро. Але для чого людині переплачувати, якщо це можна розбити по регіонах? Де дорожче, там дорожче по факту. І людина сама вже собі приймає рішення, де її купити, чи в Парижі, чи в Ліоні, враховуючи оцю ціну.
За що саме платить клієнт, купуючи авто через платформу AuctionAutoPlace?
Платить за свій спокій, скажу так. Клієнт просто може дивитися автомобілі на сайті, вибрати, що він хоче придбати, а всю решту роботи зроблять за нього. Бо в нас працюють тільки професіонали. Ми постійно додаємо велику кількість автомобілів, аукціонів, постійно ведеться над цим робота. Я думаю, скоро будуть і анонси, які будуть додаватися на наш канал, на телеграм-канал взагалі. Будемо повідомляти наших клієнтів, що буде нове додаватися до нас на сайт. І платять за економію свого часу. В нас на сайті на даний момент, ну, може я помилюся на тисячу, на дві, але близько 115-120 тисяч автомобілів. І вони постійно додаються і додаються. І для того, аби придбати клієнту автомобіль, йому не треба заходити на 10 різних сайтів. Він зайшов на AutoPlace, він зекономив свій час, купив машину і пішов робити свої справи, чекати 2-3, інколи місяць на свій автомобіль і вибирати красиві номера, які він буде оформляти в МРЕО.
Чому співпраця з AuctionAutoPlace є вигідною для клієнта?
Ну, ми постійно йдемо на зустріч нашим клієнтам. Я вже згадував про постійних наших клієнтів, яким ми можемо зробити відтермінування в оплаті. І ми постійно, у нас немає такої штуки, як стала комісія. Оце нещодавно ми робили, не знаю, чи акцію, ну це більше подарунок нашим клієнтам у вигляді фіксованого операційного збору на кожне авто. Це на період різдвяних свят, коли, як правило, не дуже йдуть як продажі, так і покупки. Ми вирішили зробити нашим клієнтам от приємно, щоб вони собі мали можливість купити авто і зручніше рахувати. Додати 295 просто до ціни.
Які додаткові переваги компанія AuctionAutoPlace надає клієнтам у порівнянні з конкурентами на ринку?
По-перше, це найбільша кількість авто. От я постійно це моніторю. І такої кількості авто на аукціоні на одному порталі немає в жодного з... Я б не сказав би, що це навіть конкуренти, це просто підприємці теж в цій галузі. В жодного порталу такого більше немає.
А взагалі, платформі AuctionAutoPlace є конкуренти?
Ну, наразі немає, я думаю.
У чому головна місія платформи AuctionAutoPlace і які цінності лежать в основі нашої роботи?
По-перше, з клієнтом треба говорити відверто, ніколи не приховувати якісь нюанси. Бо коли трапляються проблеми, ми завжди стараємося казати так, як є. Коли автомобіль там, наприклад, були ситуації нещодавно теж от відео було, що пошкодилися автомобілі в процесі доставки. Ну, це можна було просто швидко зробити і не казати клієнту, а він потім виявляє, що машина його там підфарбована чи ще щось. Ми це зразу кажемо. Не завжди це сприймається деякими клієнтами позитивно, але такі наші принципи. Краще одразу сказати про реальний стан речей, ніж щось приховувати. Так само в нас немає зовсім ніяких прихованих платежів. Коли ви купуєте автомобіль за кінцевою ціною 5000 євро, ви платите тільки ту суму, яка у вас в рахунку вказана. Якщо раптом якісь є додаткові платежі, це наша турбота. Так само от за розмитнення я згадував. Якщо виявилися там якісь нюанси, про які клієнта не було попереджено, що вплинуло на вартість розмитнення, це завжди наша проблема, а не проблема клієнта.
Хто і чому купує авто на платформі AuctionAutoPlace?
Це як і люди, які хочуть придбати один автомобіль суто для свого користування, так і так звані оптові покупці. То, як правило, взагалі про них кажуть перекупи, але я цього слова зовсім не люблю, бо це підприємці. Це підприємці, це автодилери. Бо перекуп – це слово якесь з 90-х, якщо чесно. Бо це по факту звичайний підприємець, скажімо так. І я сам особисто теж купував автомобілі. Всі абсолютно автомобілі, які в мене були, я купував через AutoPlace. Користувався послугами, які наша компанія надає. І, до речі, платив такий же ж операційний збір, як всі інші клієнти. Бо в нас такі правила, скажімо так, така особливість. Перше авто, взагалі, яке я купив, це Renault Clio. Було 2011 року, маленька машинка. Купив її, до речі, у Франції на аукціоні Arval. Зовсім так випадково. Не очікував, що я її виграю за такі кошти, бо реально ціна дуже-дуже дешева була на той час. Це 1500 євро. А машина 2011 року, а це був 2019 рік. Цей автомобіль я потім продав, купив інший, той продав, купив інший. І отак от перевірив через роки, скажімо так, як працює аукціон AutoPlace, і він працює і буде працювати далі.
Як часто відбувається тестування лінії, умовно, як таємний покупець проходить процес закупівлі і перевіряє роботу менеджерів під час співпраці з клієнтом?
Ну, інколи телефонуємо просто для консультації. Пробуємо, просимо знайомих, наприклад, зателефонувати, дати свій фідбек, чи повною мірою їм допомогли в розумінні, що таке взагалі аукціон AutoPlace. Я скидаю всім знайомим, кого цікавить там авто, скидаю AutoPlace. Ніхто не знає, що я там працюю, наприклад. Знають, ай, Ваня там машинами займається, щось робить. Всі думають, що я ганяю з Польщі машини просто.
Точно, ти ж з машини тільки що вийшов, з лавета.
Да, з лавети. Я родився на лаветі. <laughs> І цей скидаю і не кажу, що я там працюю. І от люди було теж так, що купляли, от особливо коли нульове розмитнення було, то багато хто користувався з знайомих і знайомих знайомих навіть. Всі задоволені, бо коли побачили, що я там працюю, ну всі мені дякували. Бо були задоволені тим, що отримали і вчасно автомобіль, і За хорошими цінами, і найголовніше, що не переживали, що їх там обмануть, чи вони отримують, так званого кота в мішку, привезуть їм запорожця.
Друзі, якщо ви купували авто на AuctionAutoPlace з поради Івана, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Дякую, Іване, тобі за розмову, це було дуже інформативно. Друзі, якщо у вас ще залишаються запитання, задавайте їх в коментарях, і ми обов'язково запишемо ще наступні випуски і будемо давати відповіді на ці запитання. Приєднуйтесь до платформи AuctionAutoPlace. До нових зустрічей!
І тобі дякую, Андрію, за приємну розмову. А нашим глядачам, клієнтам і всім людям, які взагалі цікавляться автотематикою, дуже велике прохання є до вас всіх. Задавайте питання, дзвоніть, пишіть. Можете навіть для початку, якщо вам це не зрозуміло, не купувати навіть автомобіль. Заїхати до нас на офіс, побачити, хто ми, що ми, як ми працюємо, ознайомитися з платформою, подивитися відео у нас на TikTok. Можемо вас навіть покатати на наших автомобілях, якщо потрібно. Бо дуже важливий нюанс в тому, що саме від ваших запитань і зауважень, і пропозицій будується вся платформа і розвивається. Бо без зворотнього зв'язку від вас ми не знаємо, чи ми робимо це правильно. Бо з діалогу і пропозицій будується абсолютно все.